Удар по українській армії. Знову не на передовій, а в тилу. Росія атакувала навчальний центр сухопутних військ. Є поранені. Це вже третій подібний удар за червень. Зеленський вимагає повної відповідальності. Чому саме навчальні центри та полігони стали мішенню? І хто має відповісти за нові втрати? Детальніше на Фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. У вівторок, 24 червня, Росія атакувала територію одного з навчальних центрів сухопутних військ. Окупанти використали дрони «Камікадзе» «Шахед». У центрі перебували українські військові. Удар був прицільним. Один боєць поранений, його госпіталізували. Від повної катастрофи врятували безпекові протоколи. Завдяки впровадженню комплексу превентивних заходів, чітко визначеним алгоритмам безпеки та високому рівню підготовки особового складу вдалося уникнути чисельних втрат, йдеться у повідомленні. Це вже щонайменше третій удар по навчальних об'єктах цього місяця. 22 червня Росія вдарила по полігону в Херсонській області. Це був тимчасовий тренувальний полігон, військові там не жили. Проте командування підтвердило наявність загиблих і поранених. Росіяни застосували балістичну ракету «Іскандер-М», а 4 червня був удар по навчальному підрозділу на Полтавщині. Тоді вдалося зберегти життя більшості особового складу, однак теж були поранені. Створена спеціальна комісія для розслідування. Результати обіцяють оприлюднити. Володимир Зеленський ще після атаки по Херсонщині різко відреагував. Очікую на повний звіт щодо наслідків та всіх обставин російського ракетного удару. Не перший такий удар. На жаль, є втрати. Потрібна повна відповідальність, заявив президент. Поки в тилу атаки по навчальних об'єктах, на фронті просування росіян. Deep State повідомляє, ворог має успіхи одразу на кількох напрямках. Зокрема, на стику Донецької, Луганської та Харківської областей просування в бік Борової, на Торецькому напрямку окупована східна частина Яблунівки. Росіяни також увійшли в Олександро-Калинове. Тривають бої біля Катеринівки, Клебан-Бицького водосховища. Ворог намагається прорватися між Озарянівкою і Диліївкою, а також між Білою Горою і Курдюмівкою. На Новопавлівському напрямку окупанти рвуться до Дніпропетровщини. Ворог зайшов у населені пункти Ялта, Піддубне, Шевченко, Воскресенка. Також форсовано Мокрі Яли і захоплено село Перебудова. Ситуацію зсередини описує боєць з позивним «Мучной». Каже, дуже важко дається противнику наступ на Муравку, б'є артилерією та дронами. Бої тривають. На Покровському напрямку теж важко. За словами бійця, в районі Удачного Новосергіївки сіра зона розширюється. Ворог проривається на мотоциклах. Лізуть росіяни і в Котлине. Проте наші захисники тримають позиції. Натомість на Сіверському напрямку ворог просунувся у Верхньокам'янському. Західна частина села залишається під контролем Збройних сил України. Наступна ціль росіян – Новоселівка. Чи вдасться українським бійцям утримати цей рубіж? Чи вистачить окупантам резервів для наступу? Друзі, долучайтеся до обговорення в коментарях та підписуйтеся на канал.
Чергова печальна сторінка сталася у нас на півдні, буквально вчора, 22 червня, коли по полігону одного з механізованих підрозділів Збройних сил було завдано удару. Полігон цей на півдні, ну і за тими повідомленнями, які є, зокрема від спільноти Миколаївський Ваньок, це був полігон у саме Миколаївській області. Власне, за інформацією Суспільного, станом на 5:30 вечора вчорашнього дня було відомо про 3 загиблих та 11 поранених. Згодом я вже бачив повідомлення про 13 поранених. Є жертви, є поранені. Що відбувалося на полігоні в момент удару, це було тривале заняття. Сухопутні війська заявляють, що було застосовано всіх необхідних заходів, аби перейти в укриття, але все рівно ракета призвела до того, що є загиблі. Для з'ясування обставин знову буде створено спецкомісію, будуть працювати правоохоронці, але, чесно кажучи, все це просто в молоко. По полігонах відбуваються удари, спецкомісії створюються, висновків, може, якісь висновки відбуваються, але вони ніяким чином не впроваджуються в дію. Найголовніше, напевно, що висновок, я не можу тут сказати, що це неправильно мати при фронтових регіонах полігони. Так чи інакше, ну, в нас є велика проблема, на жаль, що вони є. Я про цю проблему казав, чому вона виникає. Тому що у нас насправді дуже багато бригад, які є так званими безхатьками, які не мають пункту постійної дислокації. Тому що от вони були створені, масштабовані на початку повномасштабного вторгнення і існують досі лише на фронті. Лише на передовій вони існують, там вони живуть, там вони навчаються, і таких бригад насправді ще багато. Мені достеменно відомо, що зараз цим питанням опікуються, зокрема, в безпековому секторі Офісу президента Павло Сергійович Паліса, замкерівника ОП. Він працює зараз з командою, ну, над цими питаннями. Просто маю хороших друзів, які дотичні до цієї роботи і шукають для бригад місця постійної дислокації для того, щоб ось таких ударів по прифронтових регіонах ставало насправді менше. Але вони є. Вони, на жаль, є, і це проблема, яку доведеться вирішувати новому командувачу сухопутних військ. Так, минулого тижня Геннадій Шаповалов, бригадний генерал, був призначений на цю посаду. Це насамперед якраз таки буде його одна із задач – уникати таких навчань, уникати таких полігонів, таких ударів, працювати з мобілізацією, покращувати підготовку. Такі адміністративні функції – це першочергові задачі для командувача сухопутних військ. Але повертаючись іще до полігонів, напевно, що найважливіше, що варто зазначити, в чому є помилки в тому процесі підготовки, це навіть не наявність полігонів, це те, що над ними повсякчас кружляють ворожі розвіддрони, які наводять ці удари. Не має бути жодного розвіддрона над полігонами. Ось це найбільша проблема. Тобто там, де тренуються люди, там має бути виставлене ешелоноване ППО, яке буде збивати все вороже крило розвідувальне, яке туди летить. Але, на жаль, нам досі цього досягнути не вдалося. Повертаючись до повідомлень минулого тижня і ще по півдню, по заявах речника Сил оборони Півдня щодо того, що можуть бути інтенсифікації бойових дій саме на південному напрямку, варто зазначити, що найпевніше це не Херсонський буде напрямок, а Запорізький, але не більш як рухи на лінії бойового зіткнення, тактичні рухи на Оріхівському та Гуляйпільському напрямках. І то, друзі, проти них зараз дуже стрімко і якісно протидіють. Я завжди на цьому наголошую. Можете підняти архіви, я вже місяць про це кажу, що все можливе і все залежне від себе. Сили оборони, зокрема наша розвідка, яка активно працює по тилах ворога, працює із тим, аби не допускати активних бойових дій на півдні. Навіть попри те, що південне угруповання групи військ Дніпро ворожа, вона є чи не найбільш чисельною на фронті, складає вона 125 тисяч військ, вони відповідають за Запорізьку і за Херсонську області. Це величезна територія. Так от, цих 125 тисяч військ їх недостатньо для того, щоб виконувати три функції. Перша функція – це утримання лінії фронту, друга функція – це буде утримання тилів, і третя функція – ще й наступати. Щось одне фактично ворог може тут виконувати. По суті, це утримання точної чинної лінії бойового зіткнення, лінії фронту. Дві наступні функції: наступати повноцінно ворог не може, тут не вистачає сил, і тримати навіть тили він не може, тому що в тилах останнім часом дуже і дуже активно працюють наші диверсійні групи. Нагадую ті події, які відбулися за останній місяць, фактично із 1 червня. Із 1 червня у нас, друзі, було Якимівка під Мелітополем диверсія, на гілці між Ростовом та Маріуполем диверсія, під Токмаком горіли ворожі бензовози, диверсія, були удари по перешийку, по мосту між Генічеськом та Джанкоєм на кримських перешийках, фактично під Чонгаром. Була диверсія, було знищено цілий ешелон ворожої техніки. Пригадуєте ті повідомлення 2 тижні тому від Сил оборони Півдня про знищення 15 танків та більше як сотні одиниць легкоброньованої техніки. Це так само на півдні. Окупанти це називають епізодами так званої рейкової війни проти залізниці. Проти залізниці наші диверсанти воюють дуже і дуже якісно. І от, друзі, учора черговий такий епізод поблизу Молочанська. Молочанськ – це біля Токмака. Знову, фактично як під копірку, як місяць тому знищено бензовози ворога. Дивимося на відео.
Тут, вочевидь, відпрацювала і 65-та бригада, і Служба безпеки України, і Головне управління розвідки, всі сили оборони Півдня. Там великий перелік підрозділів, ОТУ Запоріжжя, ОТУ Хортиця, це, власне, координація цих подій відбувалася. Спецпідрозділ ГУР МО Кабул-9, спецпідрозділ СБУ «Альфа», група Держспецзв'язку «Некст». Всі вони успішно атакували цей ворожий товарняк з російських загарбників і спалили фактично що цистерни з пальним, призначені для ворожої армії. Є ось такий кадр відео, тобто тут це спільна робота 65-ї мехбригади та Служби безпеки. Є інші ракурси відео від дронів, із дронів Головного управління розвідки, тобто чергова комплексна операція, яка призначена для знищення ворожої логістики. Тому що без палива не поїде техніка, без палива не буде діла ні з чим. Навіть гармату не можна буде перетягнути. Зрозуміло, що такою спаленою цистерною ти не позбудеш палива повністю ворога, але насамперед і найголовніша мета і функція, яка відбулася із таким ударом, це те, що це паливо буде горіти. Ніхто його не буде тушити, тому що це нереально в таких от масштабах зараз гасити це паливо. От іще одні ракурси відео від Головного управління розвідки кадри. Тобто воно буде горіти, якийсь день-два погорить, потім треба буде це все розчищати, колії розчищати від цих згорілих цистерн, відновлювати колії. Це все виводить логістику на певний час. Те, що ми можемо робити на півдні, це робити завади противнику, тому що залізницю знищити неможливо. Ти її навіть підірвеш, ти на неї кинеш бомбу, що завгодно. Це буквально потрібно 1-2 дні для того, щоб прокласти поруч нову лінію логістичного сполучення, саме залізничного. Тим паче, що росіяни цим дуже-дуже добре вміють. Але ось такі диверсії робити, постійно ловити, тримати під контролем ворожу кишку на півдні, це те, що має і що буде відбуватися. І далі цього буде ставати насправді все більше і більше і більше. Тому що далекобійність дронів зростає, і ворог реально розуміє, що логістично втримати Запоріжжя, тут не про наступ на Запоріжжя йдеться, тут про втримання цієї кишки. От, ви подивіться, ті російські командири, які завели російське угруповання військ у цю кишку, вони насправді зробили злочин проти своєї ж армії. Тому що втримати ось цю всю локацію її неможливо, тим паче з розвитком далекобійних засобів ураження. Буде підключена сюди ще трошечки краще авіація, ворог тут буде просто гинути масово. Неможливо логістично втримати, по-перше, розтягнуту цю кишку, по-друге, таку вузьку десь кілометрів на 70-80 між лінією поточного бойового зіткнення та Азовським узбережжям. І наступати, щоб розширити цю кишку, противник наразі не спроможний, тому що його головне місце удару – це Донбас. Тому Вечірки, ось такі дискотеки полум'яні із знищенням ворожої техніки, ворожої логістики і ворожих складів залізничних, це тільки все починається. Насправді все тільки починається.